Постійно лазять їхні Д Р Г, десь там щось намагаються заскочити. Ну так, заскочили, щось там подивилися і назад відходять, тобто не закріпитися. Знову ж таки, вони за що боролись, на то й напоролись. Їм елементарно нема де закріпитися, бо перед тим те ж сама їхня авіація, їхня артилерія просто все рознесла. Тобто вони наступають на ті ж самі граблі, що були під час їхніх атакувальних дій на населений пункт Роботіна, коли вони спочатку артилерію ноль вичистили, потім їхня піхота туди заходить і вся двохсотиться, тому що їй елементарно нема де закріпитися. Ну, в принципі, нам це на руку. Чим більше вони там здохнуть, росіяни, тим нам буде легше е, вести оборону. На жаль, зараз українські воїни знаходяться в обороні, в активній обороні. Хоча, знову ж таки, я ж кажу, що зараз і війна, окрім активної оборони, у нас ще і війна переходить в окопну стадію. Це, мабуть, одне з найгірших, що може бути, коли немає в жодної сторони ні туди, ні сюди просувань. Є пересування, але просувань немає. І це більше позиційна окопна війна, війна артилерії, тих ж самих ударів авіації, ну і коли-неколи там піхотних атак і стрілецьких боїв.